В минулому році були видані акти на земельні ділянки, а також на право власності на ці всі будиночки. З чим ми це все пов'язуємо? Пов'язуємо ми це з колишнім керівником митниці Ігорем Калетником, який був членом Комуністичної партії України, став по цій квоті. Чому? Коли ми знали і взяли документи, у нас є ці документи, ми вам покажемо. Кожен з цих будиночків, з цих всіх хонок, належить на певну приватну особу, фізичну особу. Ці особи, на нашу думку, є повністю підставними. Інша територія, інші будиночки належать окремій приватній фірмі, яка зареєстрована в місті Києві, ЗОВ Грін Вілліс. Як виявляється, ця немалесенька компанія, засновником цієї компанії є Оксана Калетник, відома як двоюрідна сестра Ігоря Калетника, а також є народним депутатом України від Комуністичної партії України. Тобто за цим зв'язком ми проаналізували, хто власне належить. Так само, чому саме тут це все побудовано? Ми проаналізували, що Ігор Калетник був митником, а також фірма, яка будувала цей весь комплекс, це фірма є наша місцева волинська, фірма «Аміла». Власником безпосередньо цієї фірми є депутат обласної ради Роман Микитюк, якого ви так знаєте. Роман Микитюк, який довгий період часу був на різних посадах митниці, тобто фактично був підлеглим Ігоря Калетника. Тобто все чітко зрозуміло і все воно прослідковується для нас. Тобто, за неофіційною інформацією, ці будиночки будувалися для відпочинку, зокрема, сім'ї Симоненка. Це неофіційна інформація, звичайно. Тут був і Янукович-молодший, мав сюди приїжджати. Він тут був, зокрема, прилітав і відпочивав. Ну і безпосередньо саме сімейство Калетників. Тобто, фактично для цих всіх людей, для цієї мафії вони були побудовані. Не до кінця навіть завершено, ми знаємо деяке будівництво. Я не знаю, скільки обрахувати вартість всього майна, землі і будинків, але це мільйони, десятки мільйонів доларів. Тому що і місце, і подивіться, які матеріали побудовані. Всередині завезено мебель, яка навіть не розпакована. Вона яка завозилась перед революцією десь восени, за нашою неофіційною інформацією. Сама ковка того металика, який знаходиться, вертолітний майданчик.
Є копії актів, які ми дістали. Копії актів ви можете потім я вам дам для журналістів, щоб подивитися на ці копії актів, коли це все видавалося, хто був, писав заявники, в дуже багатьох документах таке прізвище Ваврищук Володимир Леонідович згадується. Значить, квадратура, тобто, наприклад, дивимося, акт, витяг з актів Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, будинок, опис об'єкта Ж2, будинок відпочинку, територія розташування 500 майже соток, загальна площа будинку майже 300 квадратних метрів, 294 квадратних метрів. Матеріали з цілого дерева. І так на кожне є. Це урочище Гряда, СМТ Шацьк. Але ми взяли під громадський контроль і будемо вже неодноразово, і будемо ще раз звертатися до органів влади, щоб вони провели розслідування, яким чином ця земля була видана, таким чином це кошти були залучені для будівництва сюди. Ну і наша зараз є ідея, що поки що на цей період, ну, я не знаю, як процедура має законодавча пройти, тому що у нас немає цієї законодавчої процедури. Але в перспективі, коли це майно належить державним злочинцям, воно мало би вилучатися і за аукціону або продаватися, або йти на потреби держави. Наша, там, наприклад, думка нормальна, якби тут взяти цей комплекс і віддати для відпочинку, зокрема для реабілітації людей, які були постраждали на Майдані, для їхніх сімей, а також які зараз втратили своїх рідних та близьких на сході. Я не знаю, де той власник з'явиться, чи він не з'явиться. Будемо чекати, хто той власник. Тому що я розумію, власники всі є підставні, тому що всі ці згадані персони, ви знаєте, Калетник в перші дні він втік взагалі з України. Тобто на перший чи на другий день після розстрілу він втікав з величезними сумами коштів, за певною інформацією, вивозив просто автомобілі їх масово, і він втік в Росію, один з перших. Ну, є чому, значить, переховувати. Значить, він сюди не повернеться, так само, як Янукович не повернеться, тим більше і Симоненко. Я думаю, що, скоріш всього, що цей комплекс буде перепроданий, а може вже йде процес перепродання для іншого якогось власника. Ну, а, мабуть, заздалегідь ми рано чи пізно дізнаємося, хто ж буде наступним власником певного комплексу. І потім вже до нього будемо апелювати. Але разом з тим, немає лише правий сектор це займатися, чи самооборона, чи автомайдан, так? Це мають займатися правоохоронні органи.